Тут спочивають лицарі українського духу і чину, які підняли стяг боротьби за волю і незалежність України. Ці слова висічені на меморіалі українських січових стрільців на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Саме тут кожного року, 1 листопада, ми вшановуємо тих, хто першими розпочав боротьбу за вільну та незалежну Україну. Листопадовий чин або зрив, як називають цю історичну подію, відбувся у ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року.
Передумували ці події тому, що розвалювалася практично Австро-Угорська імперія. Перша світова війна закінчилася. Імперії гинули, падали, і українці скористалися шансом мати власну державу.
1 листопада, як день листопадового чину, на Галичині вшановують з початку 1920-х років. У Тернополі з нагоди річниці проголошення ЗУНу на Микулинецькому кладовищі отці відправили панахиду, а представники влади та громадськості поклали квіти до могили січових стрільців.
І тут спочивають славетні сини України, лицарі духу й честі, які поклали своє життя за майбутнє української держави. І поклали його недаремно, бо сьогодні є українська держава.
Сьогодні Україна знову виборює свою незалежність і знову найвищу ціну за це платять сини та дочки нашої держави.
І знову Україна показує приклад всьому світу. Ми знову показуємо, що ми нація переможців, як це було в минулому столітті, так і є в цьому столітті. І сьогодні так звана Друга армія світу тікає, здає позиції, відступає під натиском наших мужніх українських збройних сил.
Сподіваємося, слова із нашого гімну стануть пророчими і вже зовсім скоро згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.